Діткы прийшли до нас, щоб попривітати нас із праздником святителя Николая, а прийшла менша група, бо їм май важно першым засвідчити і успіти першым помити свою обув і срочно на віконце класти, доки святитель Николай не розніс іще подаруночкы. І так, починаєме.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше з усіх. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнуся, подаруночки дістану, Миколайчику вклонюся. Подаруночки – це свято, та я молю не про те. Бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Свято радісне прийшло в кожне місто і село. Цьому святу кожен рад, школа і дитячий сад, старі люди й молоді, а найбільше ми малі.
Все затихло на дворі, все у груді, всі чекали, виглядали чудотворця Миколая.
Але щось він забарився, може, в небі заблудився, в нього клопотів багато, позаходив в кожну хату, все, що в нього в торбі є, земним дітям роздає.
З небесного раю прийди, Миколаю, щорічно тебе святи виглядаю, щоденно в молитвах тебе прославляю.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці на приємніші гостинці.
Всі чекають Миколя, всі на світі кошники, пігури на чудотворця, святитель Миколай.
І святого Миколая, я даруночки чекаю, я всю ніч сніжки очі, я знати якої.
Хотіла я щодня читати, рахувати, не писати, до святейки Миколаю ти прийди скоріш, благаю.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбинку повну сміху.
І здоров'я для родини, красну долю для України.
Я святого Миколая дуже-дуже гарно знаю. До святого Миколая я слова свої звертаю. Цілий рік була слухняна, поважала тата і маму, іграшки сама складала, друзів я не ображала. Любий отче Миколай, ти усе про мене знаєш, висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемна і слухняна, я робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і ладі всім нести.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачив, та й у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки.
Добрий щедрий Миколай, дуже я тебе чекаю. Принеси мені машинку, солоденьку мандаринку, і олівці, щоб малювати, і книжечку, щоб читати. Буду чемна я завжди, тільки ти скоріш прийди.
Я сьогодні сам молився і ні разу не забувся. Аж Миколай до мене зразочком посміхнувся. Час, коли на серці скрутить, помоліться Миколаю, і неспокій, як тривожить, він, повірте, допоможе.
Мій святий Миколай, приходь скоріше, що благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнюся. Щастя дай моїй родині і кохання Україні.
Просимо тебе, владико, втіху нам зроби велику, радість нам найбільшу дай, звесели рідний край.
Дарувати пора снігу, нивам, садкам, всім дорослим добра, смакоти малюкам. Коли ніч ця мине, я чекаю всі дні, може, щось чарівне подарує мені. Та завжди, Миколай, бо мені все одно, бабці сил краще дай, що хворіє давно.
На віконце я гукаю, шубку протираю. На віконце я гукаю, шубку протираю. Чи прийдеш ти до мене, добрий Миколаю? На землі великій діточок багато, чи знайдеш стежку до моєї хатки?
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю нашому краю. Татусі, матуся, щоб дідусі, бабуся, щоб жили здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці, подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Хто в холодну цю ніч поспішає в наш край, із торбинкою з пліч йде святий Миколай. Вітре згинь, не гуляй, не завій нам усе, бо святий Миколай подарунки несе.
По дорозі йде дідусь з купою пакунків. Це несе вже Миколай діткам подарунки. А хто маму й татка слухає щоденно, до того Миколай прийде недаремно. Принесе він цілі міхи найкращих гостинців, а для повної втіхи ще й всім по ялинці. І дівчаткам, і хлоп'яткам цукерки приносить, ще й у Бога для усіх здоров'ячка просить. А хто щиро Миколая слухає й любить, того святий Миколай серцем приголубить. Подай, Боже, нашим діткам у мирі зростати, щастя, любові, злагоди, достатку мати.
Ой, хто, хто Миколаїв служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай, Миколай. Ой, хто, хто жив мощь.
Спаси Господи.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай. Ой, хто, хто живе в його дворі, помощник на землі і в морі, ізбавить його од напасти, не дасть йому в гріхи впасти. Миколай, Миколай, не дасть йому в гріхи впасти. Миколай, Миколай. Ой, хто, хто к нему прибігає, на помощь його призиває, той не буде ошуканий. Миколай, Миколай. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай. Мы співаєме по-старому, а наші дітки вже мають нові редакції. Але одна сила, одний дух, одна радость. Сьогодні, дітки, вітаємо всіх вас з наступаючим праздником, наступившим праздником святителя Николая і тихенько скажеме: Отче Николає, тихенько вже збирайся в дорогу, але не дуже спіши, бо ми ще маємо піти додому, помити свою обув, покласти на віконця і тихенько молитися і спати лягати чим пораньше, бо тим більший і буде подарунок. Ну што ж, най Бог благословить вас, а ще співаємо всі ту пісню, яку співає по празднику церков. Христос рождається, славіте, Христа со небес зрячите, Христос на землі возноситеся, пойте Господеви, вся земля, і веселіє воспойте, людіє, яко прославитеся.
Святителю отче Николае, моли Бога о нас.